Всіх вітаю, друзі! Справа просувається в дуже і дуже позитивному руслі, і представники української влади погодилися виконати умови Польщі, піти на поступки для того, щоб будувати далі світле і дружнє майбутнє між нашими країнами. Ми зараз про це більш детально поговоримо, а також відповімо на питання, чи закінчаться після цього протести оцих псевдо, е, псевдофермерів, які відбуваються зараз по всій Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, Україна готова прийняти обмеження на свою торгівлю з ЄС, щоб залагодити суперечку з Польщею. В Україні Україна також закликає до блокади на імпорт російської сільгоспродукції через кордон з Білоруссю та країн Балтії. Таку пропозицію висловив торговий представник України Тарас Качка, і Україна підтримує нові заходи, які запропонував Брюссель, зокрема на обмеження на імпорт з України яєць, птиці та цукру з червня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Качка також звинуватив Росію в протестах в Польщі та стверджує, що Москва стоїть за нападом на потяги з зерном, і Польща збирається пропонувати Єврокомісії повну заборону на імпорт сільгоспродукції з Росії та з Білорусі. І про те, що Польща збирається це пропонувати в Брюсселі, ми з вами про це вже говорили. Що стосується поступок, то бачимо, що Україна готова шукати варіанти, і про це, до речі, постійно на цьому наголошує <clears throat> і польська сторона. Вони говорять про те, що Україна готова піти на багато поступок, вони готові піти на якесь квотування, на якусь перевірку продукції, на її якість і так далі. Але при цьому однозначно кожному буде цікаво якби відповідь на питання, навіть якщо Польща прийме такі поступки від України, чи закінчаться на цьому протести оцих польських мітингувальників. І моя особиста суб'єктивна думка, яка може не співпадати з реальністю, яка може не співпадати з вашою думкою, я думаю, що ці польські мітингувальники, вони не будуть зупиняти протест, навіть якщо Україна піде на такі поступки, бо вони хочуть набагато більшого. Вони хочуть, по-перше, щоб Польща повністю відмовилась від зеленого ладу, який прийнято на рівні всього Європейського Союзу.
Але це є на сьогоднішній день неможливо, про це заявляв Дональд Туск, і ми також про це будемо говорити в наступних відео. І з іншої сторони не можна, вони також хочуть повної блокади кордону з Україною і стовідсоткову заборону на ввіз там абсолютно всіх товарів споживчих на територію Польщі. Тобто це одна з тих вимог, яка є просто, її неможливо виконати. Ось в чому суть. І навіть після того, коли Україна запропонувала, що ми будемо, е, якби ми готові, щоб всю українську агропродукцію перевіряли на якість, на вміст там пестицидів, гербіцидів і так далі, е, про що, в принципі, і говорять оці польські фермери, про що вони говорили на самому початку. Для того, щоб якість цього товару відповідала якості по європейським стандартам. Бо оці всі закидони, які вони роблять, це, знаєте, вони якби говорять про те, що вони бастують проти, проти української агропродукції, бо там нижча якість, а її продають по ціні такої ж якості, як польська. І тому полякам набагато тяжче це, це саме зерно виростити такої якості, а Україні це простіше, бо в них якість набагато гірша. І навіть після того, як Україна погодилася на те, щоб ці перевірки відбувалися, для того, щоб, мож, щоб перевіряти українське зерно та інші агропродукти на стандарти Є С, це нікого не задовільнило. Знаєте, це як в воду камінь просто кинули. От, там три секунди про це поговорили, але польських протестувальників це не цікавить. Найголовніше, що на сьогоднішній день цікавить польських провокаторів, польських протестувальників, це е, макси... нанесення максимальної шкоди, по-перше, взаємовідносинам Польщі і України, бо кожен день е, оцього треша, який відбувається, він е, наносить просто-напросто непоправиму шкоду в короткостроковій перспективі для е, взаємовідносин українців і поляків, для, до, так само на відношення до українських біженців, які знаходяться на території Польщі, і також наносить дуже і дуже велику шкоду економіці України, тому як через блокування кордону там митні платежі заходять в дуже маленьких об'ємах, а не в тих, які були плановані і які могли бути. Це по-перше. І по-друге, дуже і дуже сильно ця блокада шкодить українському бізнесу, який і так там ще поки дихає, знаєте, але в країні, де йде війна, в країні, де бізнесом займатися стає все тяжче і тяжче, допомагають ще зі своєї сторони добити цей бізнес польські протестувальники. І тут дуже і дуже важливо в найкоротші терміни знаходити якісь компроміси, але тут також відкрите питання, на яке я маю негативну відповідь, чи бодай якісь рішення які можна якби втілити справді життя, чи вони допоможуть зняти цю блокаду і чи вони задовільнять польських провокаторів? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що вони спеціально вибрали такий кут і такі вимоги, які просто-напросто неможливо виконати. І це буде давати їм нові і нові поштовхи для того, щоб все більше е, нагнітати цю ситуацію і щоб чим подовше якби завдавати шкоду Україні та українцям. Тому як Польща в рамках Європейського Союзу вони не можуть повністю відмовитись від зеленого ладу. Вони можуть піти на якісь окремі поступки, піти там на якісь інші дотації, можуть там відмовитись на якийсь період від якихось штрафів, про що також заявляла польська сторона. Але вони не можуть повністю відмовитись від цієї програми, бо це програма всього Європейського Союзу. І е, якби вона так чи інакше буде виконана. Тому це є перше. Ну а друге, знаєте, це повна блокада кордону з Україною. Ну це взагалі звучить дуже і дуже смішно. І, знаєте, мітингувати до тих пір, поки не буде стовідсоткової блокади з Україною, це значить, що можна мітингувати все життя там. І тут потрібно шукати якісь інші підходи, які також були Польщею запропоновані, але, на жаль, на сьогоднішній день не реалізовані. Була прекрасна ідея зі сторони Дональда Туска і його команди зробити, внести прикордонні пункти України та Польщі до списку критичної інфраструктури. Цього зроблено не було, і бачимо, що поки що в цьому руслі ніяких дій не відбувається. Також, що стосується блокування кордону там з Білоруссю та з Росією, також бачимо, що жодних дій не приймається, поки що це все йде просто на рівні розмов. Хотілося б набагато швидшої реакції, як мінімум такої, як з українськими, як з блокуванням українського кордону, коли сказали і на наступний день заблокували. А не так, як це відбувається зараз, що вони щось там досліджують, вони щось там думають, вони щось там рахують, і жодних дій не відбувається. Тому, друзі, бачимо, що Україна готова йти на поступки, Україна готова якби отримувати навіть якісь мінуси, скажімо так, з такої співпраці, просто для того, щоб полегшити життя людям. На жаль, польські протестувальники мають зараз набагато сильніший голос, ніж польська влада, яка не може перед виборами робити різких кроків, різких рухів для того, щоб не втратити свій електорат. І саме для цього вони вибрали саме цей період, період передвиборчої кампанії, щоб зв'язати руки діючій польській владі, яка взагалі до цих законів, до цього зеленого ладу не має нічого, бо його приймав уряд Моравецького, а не уряд Туска, і це також треба розуміти всім присутнім. Дякую, власне, друзі, вам за перегляд. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.